Вітання глядачам телеканалу ГОК. Інформаційна програма «Підсумки день» до вашої уваги. Дивіться сьогодні у випуску. У Горішніх Плавнях обмежили продаж алкогольних напоїв у нічний час. 40-річчя відзначив цех інформаційних технологій та зв'язку Полтавського ГЗК. Футбольний клуб «Гірник-Спорт» досяг екватору у своїй підготовці до весняної частини чемпіонату. У Горішніх Плавнях обмежили продаж алкогольних напоїв у нічний час. На 42-й сесії міської ради, яка відбулася 19 лютого, депутати ухвалили проект рішення про заборону продажу пива, крім безалкогольного, алкогольних, слабоалкогольних напоїв, вин столових суб'єктами господарювання, крім закладів ресторанного господарювання, на території міста Горішні Плавні в нічний час.
Питання продажу алкогольних напоїв досі є актуальним. Протягом останніх років в адресу міського голови надходили звернення як від мешканців міста, так і від міських депутатів щодо порушення тиші споживачами, які придбавають і купують алкогольні напої у магазинах з цілодобовим режимом роботи. Міська влада як нашого міста, так і інших міст України намагалася вирішити дане питання, але воно залишалось проблемним в зв'язку з тим, що на той час органам місцевого самоврядування не були надані повноваження щодо обмеження часу продажу алкогольних напоїв. Також була відсутня відповідальність суб'єктів господарювання за порушення вимог такого рішення. І в деяких містах України рішення щодо заборони продажу алкогольних напоїв у нічний час були оскаржені у суді суб'єктами господарювання. В 2018 році ситуація змінилася. Законом України про внесення в деякі законодавчі акти органам місцевого самоврядування було надані такі повноваження обмежувати час продажу алкогольних напоїв, а також в Кодекс України про адміністративне правопорушення, це стаття 156, порушення правил торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами, внесена відповідальність суб'єктів господарювання, яка на даний час складає штрафні санкції від 1700 до 6800 гривень. Тому, відповідно до закону України, Враховуючи звернення мешканців міста, а також створення сприятливих умов відпочинку у нічний час та можливого зменшення правопорушень, які скоєні в стані алкогольного сп'яніння, ми пропонуємо проект рішення про заборону продажу пива, крім безалкогольного, алкогольних напоїв, слабоалкогольних напоїв, вин столових у торгівельних об'єктах та тимчасових спорудах, це павільйони і кіоски, з 22 до 7 години ранку. Рекомендуємо суб'єктам господарювання забезпечити наявність інформаційних табличок з даного питання і в зв'язку з тим, що повноваження по складанню протоколів за адміністративне правопорушення належить до компетенції працівників поліції, рекомендуємо відділенню поліції вжити дієвих заходів щодо дотримання суб'єктами господарювання вимог даного рішення. І дуже ми сподіваємося на порозуміння з їх боку і співпрацю.
До інших тем. Нова ідея. На Полтавському ГЗК впровадили нововведення, яке суттєво економить робочий час працівника. Подробиці у сюжеті. Як розповідає Руслан Муха, начальник служби внутрішньої логістики, на складах обладнання комбінату тривалий час існувала проблема з тим устаткуванням, яке перебуває за межами приміщення. Воно не маркувалося і, як правило, підписували коди товарно-матеріальних цінностей без вказівок найменування, постачальника, ціни тощо. Тому складнощі виникали в ідентифікації товарно-матеріальних цінностей. Для вирішення проблеми розглянули кілька варіантів. Кріпити на обладнання пластикові кармани із печатними ярликами за допомогою скотчу, який не стійкий до умов навколишнього середовища. Інший варіант – друкувати на самоклеючому папері. Остаточний вибір пав на термотрансферний принтер, який друкує на поліпропіленових бірках за допомогою стрічки «Рібон». Матеріал стійкий до навколишнього середовища. Нововведення запропонував Руслан Муха до банку ідей на початку весни 2018 року. Вирішили випробувати один такий пристрій.
Себестоимость такой <clears throat> этикетки получилась там порядка 14 копеек это сама этикетка и 8 копеек это нанесение этой ленты самоклеющейся. То есть себестоимость одной этикетки с нанесением всей необходимой информации у нас получилось 25 копеек.
І вже на початку літа минулого року принтер працює на складі, на якому більше обладнання з-поміж інших. Наліпки протрималися зиму і у належному стані й досі. Технологію випробували, задоволені. 2019-го закуплять й для інших складів.
Времени удалось сэкономить очень много, потому что порядка, ну, если на одну операцию вам нужно отгрузить товарно-материальные ценности, вам нужно подойти, найти эти товарно-материальные ценности, списать с них код ТМЦ, вернуться к компьютеру, вбить этот код ТМЦ, посмотреть производителя, тот не тот, вернуться, А сейчас вы когда пришли под кран, нашли эту бронь или оборудование, вы сразу же на этой этикетке видите. То есть на самом перемещении было сэкономлено порядка часу времени.
Майже 20 тисяч номенклатурних позицій. Лише на одному складі обладнання запчастин 10-20 операцій на добу, де працює 2-3 комірника. Тобто відсотків 20-30 робочого часу таки економлять. Цехові інформаційних технологій та зв'язку Полтавського ГЗК 40 років. День народження структурного підрозділу відзначили вчора у Палаці культури та творчості. На святкування зібралися фахівці цеху ювіляра, які працювали в ньому в різні роки. Пролунали привітання від представників керівного складу ПГЗК, було вручено відзнаки робітникам.
40-річний ювілей цеху інформаційних технологій та зв'язку – це свято кожного його співробітника. Кожного, хто в різні роки забезпечував успішну роботу такого важливого для компанії структурного підрозділу. Відзначити особливий день зібралися нинішні працівники та ті, хто вже завершив трудову діяльність на підприємстві.
Завжди мені подобалося, що коли казали: "О, це АСУ, це ж мозк комбіната", і якось це, ну, трошки заставляло, мабуть, більше працювати над собою. Ну, все-таки мозк комбіната, це ж вже якась відповідальність.
Я ніколи не думала, що якщо я буду робити, я не знала навіть, що таке зв'язок, коли закінчила школу. От, і не знала, що я всю свою діяльність зв'яжу із зв'язком. Зовсім не знала, навіть не думала такого. У нас дуже гарний колектив був. Ми і працювали, і відпочивали. Дуже приємні спогади.
Сейчас время цифры, поэтому сейчас без автоматизированных систем никуда. Поэтому это все, это наше будущее.
Саме трудовий колектив кує успіх підприємства. Святковий захід, в першу чергу, покликаний віддати належне працівникам, особливо ветеранам, зазначив голова правління ПРАТ ПГЗК Віктор Лотоус.
С точки зрения подведения итогов нам не стыдно и вам не стыдно, потому что наше предприятие, как и Полтавский горно-обогатительный комбинат, и ваш цех, он стоял всегда на острие новых технологий, новых практик, модернизации. И, наверное, я не ошибусь, если скажу, что во многом он был таким именно нашей производственной площадкой, и вы, как трудовой коллектив, испытательным полигоном, пилотным проектом, как сейчас можно говорить, стартапом, модное слово, именно в тех технологиях, тех десятках лет назад, когда это были 70-е, 80-е годы. В 96-м году 500 персональных компьютеров, теперь больше 2000 персональных компьютеров. Есть система ВЕНКО, есть модернизация «Меридиана». Жизнь не стоит на месте.
Вітання для представників цеху інформаційних технологій та зв'язку пролунали і від профспілкового комітету ПГЗК.
Хочу поздравить Ветеранов вашего цеха, также работников пожелать счастья, здоровья, успехов, всего самого хорошего.
Грамотами правління комбінату були нагороджені кілька десятків працівників за сумлінну професійну діяльність. Також на заході говорили про історію створення цеху, його розвиток, згадували очільників підрозділів різних років. Глядачі переглядали фото трудових колективів та впізнавали на світлинах себе і своїх колег. Юрій Арсеньєв, директор з інформаційних технологій, автоматизації та зв'язку, зазначив, що проекти, котрі реалізовуються співробітниками цеху ювіляра на трьох гірничо-збагачувальних комбінатах нашого міста, пов'язані із передовими технологіями та є чи не єдиними в Україні.
Мы сейчас занимаемся проектом по управлению беспилотными самосвалами на Еристовском ГОКе, проектом по управлению, значит, беспилотными буровыми станками на Еристовском ГОКе. Сейчас, значит, готовится очень большой проект, активно принимают участие ребята в модернизации всей информационной инфраструктуры. Значит, предприятия и Полтавский, и Еристовский, и Белановский ГОК будут переходить на так называемые технологии виртуализации.
Вдячність колегам за вклад у розвиток цеху висловив його начальник Сергій Холоша.
Работая на протяжении вот этих всех лет, я видел тяжелый труд своих коллег и могу с уверенностью сказать, что у нас в цехе было всегда работать нелегко. И я хочу поблагодарить вас за ваш труд, за ваш вклад в становление и развитие нашего цеха и поздравить с его 40-летием.
Святковий захід продовжився церемонією нагородження. Затим настрій глядачів підтримували творчі колективи Палацу культури.
Нова українська школа. Обласний семінар-практикум щодо результатів і перспектив впровадження освітнього проєкту «На крилах успіху» пройшов сьогодні у спеціалізованій загальноосвітній школі номер 5 імені Людмили Іванівни Бугаєвської. Які нині плоди цього нововведення та про його особливості знає Ольга Колодій.
Юлія Д'яченко, вчитель початкових класів спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5 імені Людмили Бугаєвської, вже другий рік працює за освітнім проєктом «На крилах успіху». За її словами, нововведення починаються з першачків.
В портфеликах наших діток лежить один журнал-посібник, який розрахований. Цей журнал-посібник є у нас як і підручник, і робочий зошит. Також в портфеликах дітей іще лежить два робочих зошити, це в косу лінію і в клітинку, і пенал з кольоровими олівцями. Це все, що необхідно нашим діткам для навчання за нашим проектом.
Журнал для учнів перших класів вміщує кілька предметів, додає Юлія Д'яченко.
З української мови, з математики, всесвіту. І в кінці журналу у нас є також розвороти для англійської мови, для арт-технологій, для музичного мистецтва, для арт-технологій і інформатики. Тобто весь необхідний матеріал, який є в підручнику, який необхідний учням протягом тижня, він міститься в одному журналі. Журнальчик діти отримують щотижня. Кожного понеділка вони отримують новий журнал. Цей журнал повністю підпорядкований єдиній соціокультурній тематиці тижня.
Про особливості семінару розповіла Лариса Мироненко, методист міського методичного кабінету.
Вчителі початкових класів зможуть ще раз зануритися в ідеї самого проекту, а також побачити практичні напрацювання спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 5 імені Людмили Іванівни Бугаєвської, яка вже 1,5 року працює саме за цим проектом.
На заході зібралися вчителі початкових класів освітніх закладів Полтавщини. На початку семінару для його учасників пролунав музичний дарунок від школярів. Далі обговорювали особливості, форми, методи, надбання та перспективи проекту «На крилах успіху». Початкова школа – фундамент для старшої. Тому педагогічний колектив спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5 імені Людмили Бугаєвської постійно в пошуках новинок у викладанні, зазначає Алла Тузікова, директор закладу.
У минулому році дві школи Полтавської області, наша і Шишацька школа, взяли участь у цьому проєкті. І так як наша школа стала активним учасником і швидко включилася у всі форми і методи роботи цього проєкту, наш заклад визнали базовим закладом у Полтавській області. І я, як керівник школи, є керівником-модератором саме експериментально-тренувального проєкту в нашій Полтавській області.
За словами Алли Тузікової, найважливішим залишається і надалі підвищувати мотивацію учнів початкових класів до отримання знань, а також їхню якість.
Поки малеча робить перші кроки у новій українській школі, учні старших класів вже прославляють свої навчальні заклади та наше місто. Сьогодні, 21 лютого, у Всесвітній день рідної мови, повідомляємо про найкращих. У Полтаві відбулось урочисте нагородження переможців третього етапу 19-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Серед них і горішньоплавняни. Анна Стеславська, учениця 6 класу, і Дар'я Настека, учениця 7 класу спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 4, Ксенія Козинець, учениця 11 класу спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5 імені Людмили Іванівни Бугаєвської. Тож навчаємося, не цураємося та вдосконалюємо рідну українську.
І на завершення програми про спорт. Половина шляху пройдена. Футбольний клуб «Гірник-Спорт» досяг екватору у своїй підготовці до весняної частини чемпіонату. Свій другий тренувальний збір гірники завершили на Полтавщині у селі Копили, де провели контрольну зустріч із Житомирським Поліссям. Докладно про цей матч далі у сюжеті.
У Копилах у ролі номінальних господарів перебували футболісти Житомирського «Полісся», яке тренує Анатолій Безсмертний. Його команда, яка виступає у другій лізі, проходить на Полтавщині підготовку до ігор чемпіонату. Екс-тренер футбольного клубу «Полтава», на базі якого відбулася зустріч, почувається у Копилах як вдома.
Родное наше место. Ну, жизнь продолжается, то, что было, было. Но я считаю, что сейчас в Украине проводить сборы, я считаю, что лучше место, чем здесь, я нету. Вы и сами видите, какое поле, какие условия. Я считаю, что в нормальных условиях команда готовится. Вот, и как дальше будет, я думаю, что должно быть все хорошо.
З перших хвилин обидві команди демонстрували атакуючий футбол. Протягом матчу гольових моментів було вдосталь. Це не могло не радувати головного тренера футбольного клубу «Гірник-Спорт» Володимира Мазяра.
Я задоволений тим, як хлопці відносяться до роботи, як вони працюють. Так що я думаю, що вже слідуючий збір у нас буде ігровий, де у нас вже буде більше зв'язок наігруватись, більше всього. Так що я думаю, що у нас все буде добре.
Атакувальну гру команда з Горішніх Плавнів демонструвала, незважаючи на кадрові втрати, які відбулися протягом другого збору. Він був найважчим, каже тренер гірників.
На цьому зборі ми ставили фундамент, і у нас було дуже багато бігової роботи, у нас дуже багато було фізичних навантажень. Так що ще раз хочу подякувати хлопцям, які витримали. Так що, як показали ігри з Кремнем і з Поліссям, особливо остання гра, де у нас фактично 12 чоловік грало сьогодні, то ми, якщо футболісти починають вже потрошки-потрошки розуміти, що ми хочемо від них.
У матчі було забито один гол. Наприкінці першого тайму двоє гравців команд суперниць опинилися на газоні у штрафному майданчику «Гірника Спорт». Арбітр зустрічі Андрій Коваленко вказав на 11-метрову позначку. У складі житомирян пенальті реалізував Вадим Шаврін. У другому таймі характер гри не змінився. «Гірник-Спорт» мав не так багато замін, а ось суперник після перерви кинув у бій багато свіжих сил. Втім, результат матчу так і не змінився. У підсумку перемога «Полісся» з мінімальним рахунком 1-0. Обидва тренери підбили підсумки гри.
То, что мы выиграли, и это для нас вроде бы как и хорошо, но я еще раз повторяю, что как бы результат не имел такого значения, главное была игра. Вот. И то, что мы сегодня увидели, я говорю, плюс играли с очень хорошей командой. Очень хорошая команда, мне очень понравилось. Вот. А спарринг получился хороший, боевой, вот, и как бы и который болельщик был, но я думаю, ему он тоже понравился.
Дуже важко перебудуватися, тому що ми нав'язуємо більше силовий футбол, більш швидкісний. І поки Поки на даний момент маємо те, що маємо, і ще раз кажу, я задоволений. І хочу подякувати президенту, тому що у нас вже всі умови для того, щоб ми готувалися до чемпіонату.
Тепер «Гірник-Спорт» у повному складі пішов на триденний відпочинок. На третій збір гірники зберуться у неділю 24 лютого. Наступна контрольна гра нашої команди пройде у Кривому Розі. Це буде матч із місцевим «Гірником», який заплановано провести у вівторок 26 лютого.
Це вся інформація на сьогодні. За кілька секунд дивіться синоптичний прогноз на п'ятницю. Я ж прощаюся з вами до нової зустрічі. Бувайте!